Ігор Мацюк – пожежник зі стажем. Від вогню рятує майно та життя людей вже двадцять років. Каже, професію за нього обрала доля. Одразу після армії була можливість вступити на навчання до пожежної частини, тому, недовго думаючи, нею скористався. Сьогодні у професійне свято від керівництва міста він отримав за свою віддану роботу почесну грамоту та подарунок.
Складна пожежа була на кирпічному заводі, от в, цей, в нашому Хмельницькому кирпічний завод. Е, там, ну, запам'ятається завод «Ніва», що як пожежа була, горіло. Та кожна пожежа, як говориться, по-своєму запам'ятовується і відкладається в пам'яті.
У святковий день відео привітання адресував виконуючий обов'язки голови Державної служби з надзвичайних ситуацій Зорян Шкіряк. Від керівництва міста та області кращі з кращих отримали почесні грамоти, подарунки та слова вдячності за відданість своїй роботі.
То, що було в понеділок, коли пройшла буря у нас, польова буря була, сильні пориви вітру, необхідно було терміново вмішатися, ліквідувати наслідки цієї ситуації. Тому я звернувся до оперативного чергового і, в принципі, без ніяких нарікань оперативно спрацювали і допомогли. Я їм дякую, ввечері вже вночі подякував, і вони правильно кажуть: Дмитро Іванович, що ви дякуєте? Це наша робота.
У ході урочистостей присутні згадували не лише кращих працівників та ветеранів пожежної охорони, а й тих, кого вже немає поряд. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять шістнадцятьох пожежників з Хмельниччини, які загинули у зоні проведення антитерористичної операції. На сході країни ще двадцять вісім пожежників нашого краю отримали поранення, один безвісти зниклий.